Вірменська спадщина України. Фотовиставку під такою назвою відкрили у Домі української культури. Її присвятили чотирьохсотріччю вірменського книгодрукування в Україні.
Ми тут зібрали найменшу частину вірменського багатовікової спадщини і намагалися представити вірменську культуру в Україні. В дійсності, якщо б ми зібрали бо все, що вірмени протягом десяти століть творили і створювали на теренах України, то я думаю, багато залів нам потрібно було б.
У залі понад п'ятдесят експонатів. Тут зображення стародавних книг, храмів, ікон, архітектурних пам'яток та видатних діячів, які жили та працювали в Україні. Відвідувачі уважно слухають історію кожного з експонатів, а по завершенню екскурсії аплодують.
Дуже мені було цікаво, тому що е, бо сьогодні я побачила про деяких знаменитих поляків, які е, представлені тут як сини вірменського народу. Тому мені було цікаво, що так пов'язані були саме народи і зв'язки польського і вірменського народу.
Нині на території Житомирської області мешкає понад дві тисячі вірмен. Вони планують не лише розповідати про надбання своїх предків, а прагнуть і самі залишити пам'ятки для наступних поколінь.
Организаторами сегодняшнего мероприятия является Союз армян Украины и Житомирская областная община армян Эребуни. В нашей фотовыставке представлено очень много интересных экспонатов, которые касаются нашей истории, армянского следа, армянского наследия. Это и иконы, это и великие армяне, которые оставили свой след в украинской истории. И, как вы заметили, очень много экспонатов, которые именно представляют армянские церкви. Армяне Житомирщины и вообще все армяне Украины, тоже, но в Житомире в частности, мечтают, что когда-нибудь в нашем славном городе появится армянская апостольская православная церковь, куда бы могли идти армяне со всей Житомирской области, молиться на своем родном языке и проводить церковные обряды согласно своей вере.
Організатори переконують, ця виставка стане цікавою не лише для вірмен, але й для українців.
Стараемся довести до людей, что приходили, смотрели, видели, потому что живем в одном городе, в одной стране. Мы знаем украинскую историю, хочется, чтобы украинцы знали армянскую историю, тем более историю, которая відбувалась как бы на Украине, на территории Украины.
Триватиме виставка два тижні. До тринадцятого липня відвідати її можуть усі бажаючі. Вхід вільний.